Вікна видно, оце будинок такий цікавий, що зверху поєднаний. От. Якщо хтось приїде машиною, то тут зразу стоянка є з того боку. Ось там є стоянка. За годину 6 злотих платиться. Цікаво, так там небо і таке. Пів неба синього, пів такого. Завжди мило, є папір постійно. Нема такого, щоб не було. Тут постійно по графіку прибирають і все чистенько, нічим не смердить. Тут є таке, що як мити руки, інструкція. Ну і все. Ще є ось таке от, там, де можна задзвонити. Ні, верніше тако. Тут є такий шнурок, бачите, там висить зліва шнурок. Ось шнурок висить. Якщо вам погано, ви за той шнурок тягнете, і там на пункті воно дзвенить, а тут вони приходять, просто виключають. Якщо вони вже обслужили того пацієнта, то виключають. Так само в туалеті є такий шнурок. І всюди по лікарні от є таке, коли виходиш, прошу загасити світло. І я бачу, що люди гасять. У нас в лікарні так не пише ніде. От такий вигляд з вікна.
Tak, to jest tamto, to pomarańczowe to jest ten, jak się tramwajem tam.
Тут є палати одноособові, то вони мають туалет. Є палати двохособові, то теж мають туалет. А там, де трьохособові, то туалету немає. І п'ятиособові теж має туалет. Так що тут є різні палати. Мені попала трьохособова. Дежурка пілігнярик така. Це вечеря. Це якась паста з фасолі. Зі шпиталя навіть трошки видно гори, дивіться. Вон там далеко гори, гори. Клас. Отак видно гори. Що я хочу сказати? Отже, відбулася вечеря. Тут я вам покажу, яка була вечеря. В принципі, нормально, <laughs> можна було їсти. Це була така Паштет з фасолі, 3 кусочки хліба, маленький кусочок масла і 2 листочки салату. Ось. І що я хотіла сказати? Ага, відбулася вечірня візита лікаря дежурного, тобто черговий лікар пройшовся по палатам, запитався, як справи і так далі. Але ще перед тим приходила до мене одна лікар-стажистка, яка тут резидент. І вона питалася мене всі різні речі і знов таки і просила, щоб я підписала там деякі пункти, що я погоджуюсь там на точіння, щоб мені точили кров, щоб мені переливали кров в разі потреби, чи я не маю нічого проти, що при операції будуть присутні технічний персонал. Ну, та він мусить бути присутній, як не присутній. І також, чи може бути присутні учні, ну, студенти або резиденти і так далі. І також, ага, і що вони, чи я погоджуюсь, щоб робити фотографії, бо якщо хтось займається науковою діяльністю, тому що така патологія, як у мене, вона дуже рідкісна, і щоб робити якусь наукову роботу. Я сказала, що, звичайно, я погоджуюся. І так вечором виглядає. Там площадка вертолітна, світяться фонарики. Файно. Усім привіт! На каналі лікарів Польщі.
Ну що, одна операція зроблена. Ну добре. Все добре. Ну па-па.
Короче, дурдом. Я така червона. Зараз покажу. Я червона. Так мацаю, таке враження, що я десь так маю температуру 37,5. Я попросила їх градусник, а вони такі, знаєте, що підносять до чола. Градусник показує 35,7. Але я відчуваю, що мені жарко. Чого я така червона? Я відчуваю, що я горю. Подивіться, яка я червона. А вони кажуть, ні, нічого страшного.
Я 4 рази просила, щоб мені дали в кроплівці przeciwbólowe. Вони мені несуть таблетку. Кажуть, я не ликну ту таблетку, вона ж тверда. Розкусувати я й не можу, вона дуже гірка, зараз що ми виплюю. Я їх прошу, дайте мені в кроплівці. Вони мені принесли кроплівку за четвертим разом. Почали підключати, я кажу, що воно не піде. Воно забито та кроплівка, бо вчора останній раз в 15 годині мені щось капало. Вони почали туди пробивати, воно пече, пішло поза жилу. Я кричу, що мене болить. Вони типу, та що ти, типу, кричиш, як ти ж не родиш. Я кажу, та мене дійсно болить. Прийшла якась друга медсестра, каже, та воно йде поза жилу. Переробили мені на другу. Переробили на другу руку. Та медсестра каже, що ти не можеш потерпіти? Я кажу, то я терплю, я троє дітей родила. Але коли воно несамовито пече, то як, чого я маю терпіти? Пішла дійсно поза жилу. Думаю, та що то робиться? Голова розболілася, болить голова страшно. Вже больове мені дали, нічого не допомагає. Я не можу тут от ні шию повернути в одну сторону, ні в другу. А мене страшно болить. Не знаю, що мені там робили. Прийшла, питаюся, як той забіг відбувався. Толком ніхто нічого не сказав. Але чому 2 години той забіг був? Вийшов якийсь лікар, я його питалася, чи є той, хто мене асистував. Він сказав, що нема. Я кажу, як який то був забіг, чи то оглядали всі 4, чи тільки одну. Він каже, ні, тільки одну. Кажу, то чого тоді мене тут все болить зверху? Ужасно болить. Тут я такі якісь якби дирки маю, я не бачу. Може, ви побачите. Тут от такі дирки. Може, мені там закладали венфльон, не знаю. Але теж болить там. Тут все болить. А ланди напухли. А вони хотіли мені отоларинголога робити, щоб вони чокнулися чи що. Буває таке, що за пару років якась друга починає неправильно ділати. Другий паращитовид. А якщо то я, наприклад, не тут буду оперуватися, вони не будуть знати, де та точно була локалізація, щоб потім не порпатися. Вони якісь чокнуті. Коротше, відвели мене, щоб мене отоларинголог подивився.
А я не можу навіть рот відкрити тако. Все більш не можу відкрити. Бо то набряк, то все болить. Ще пшечупульових сьогодні не мала. А вони мене відвели до отоларинголога робити таке бадання, як я робила перед забігом, що запихають таку грубу трубку аж туди далеко в горло, аж до голосових зв'язок. І то рвотний рефлекс починається. Якби я зараз дістала рвотний рефлекс, напружила так м'язи, я би здохла. Та то хіба обезболити треба таке бадання робити. Та як після операції зразу таке бадання, то ж можна долбанутися. Я відмовилась, кажу, давайте завтра попробуємо. Там зі мною на бадання йшла якась жінка. І вона теж вчора мала операцію. Їй вже усунули дрен. І вона то бадання пройшла. Вона нормально говорить, нормальним голосом. А я не можу говорити. У мене весь все набрякше там. Я її питаюся, а у вас нічого не болить? Вона каже, та трохи болить. Кажу, то як ви пройшли то бадання? Я чула, як вона там ригала, бекала. Рвотний рефлекс такий був. Вона каже, та якось пережила. Я кажу, ні, я не дамся ні за що. Тут з гуртом. Що вони не зображають вообще? Та опікунка ж у нас водила. Каже до мене, я перший раз щось таке бачу, подібне таке, як у пані. Каже, що типу все болить на другий день. Странно. І он, бачите, якась червона. Зараз покажу. Я яка червона. Рано міряли тиск, було 90 на 60, а зараз 130 на 90. Не знаю. Так середньо себе почуваю. Але я не можу говорити. У мене чомусь всюди тут даже зверху болить. Що вони мені дивилися всі, вже торчиці оглядали чи що? Для чого? Достатньо було одної. Я не знаю, нема кого запитатися, професора нема. Хто оперував. Всіх вітаю. Перший день після операції. Майже не можу говорити. Так виглядає. Такий дренаж.
А отак я виглядаю після операції. Бачите? <laughs> Це такий сам перед на операції мені мазали. Чуєте, як я говорю? Не знімала відео вчора, взагалі не могла говорити. Так, сьогодні тільки ніс лишився червоний, а то все було червоне сьогодні зранку. Не знаю чому. Отакий у мене голос. <laughs> Казали, що голос пройде. Пару днів і вернеться на місце. Що я вам хочу сказати, якщо буде щось чути? Що сьогодні четвер, другий день, верніше перша доба після операції. Закрию. Було чути. Бачите, що робиться? Тут стояв дренаж, його забрали сьогодні о 12 годині. Що я хочу сказати, значить, вчора в першій годині мене взяли на операцію, а 10 по третій професор вже вийшов. Чоловік так мені казав, що професор вийшов з операційної. Але я десь обудилася за 15 четверта. Опинилася вже на залі тій, Буценівка називається, там, де пробуджують. Бачите, не можу говорити. І зразу та медсестра, що там мене вибуджувала, перезвонила на відділ і сказала, щоб мене забирали. Але я ще 1,5 години там лежала. Чомусь не мали часу мене забрати. За той час чоловік приїхав мене відвідати. А так як він був черговий під телефоном, то просто його викликали на кровотечу. І він не дочекався. Потім вечором ще раз приїхав з сином. І тільки поїхав, знову його викликали на кровотечу. Так щастить мені, знаєте. Значить, як я себе почуваю? Я вам скажу, не дуже. Тому що, по-перше, болить все тут. Як ковтаю, таке враження, там все стиснуто. Потім Значить, таке якби з лівого боку, в принципі, і з правого теж. Мигдалики понабрякали. Таке, якби хтось пройшовся мені по шиї ногами, потоптався, уявіть собі. Я вибачаюсь, так знімаю. Може, підсилю потім голос трохи голосніше дам. Отже, як я себе почуваю? Ну, бачите як. Сьогодні мене відвели до лора, щоб подивилися, що там все нормально. Але в лора процедура — це просто неймовірно болюча. Таке на здорове горло. А якщо взяти горло, яке зразу після операції, тут, не дай Бог, доторкнуться, не то, що щоб мені туди запихали щось, і яке викликає рвотний рефлекс, а воно викликає і напружує всі м'язи, то адська біль, то неможливо перенести. То все одно ж вам горло покромсали по-живому і сказали: іди до лора, хай тобі там длубається. То ж можна здуріти. Отже, <coughs> губи пересохли. Отже, я від лора відмовилася. Сказала, давайте хоча б до завтра почекаємо, бо я просто там здурію. А він так далеко запихає той свій апарат аж до голосових зв'язок. Ясно, що рвотний рефлекс. Ой, то так боляче. Страшна тортура. Не можу навіть відео вам зняти. Отже, що вони мені робили? Розріз тут посередині робили. І розширяли то все. І з лівого боку видаляли ту аденому паращитовидної залози. А я не знаю, чи то видно щось. Ні, мабуть, не видно нічого. Дренаж стояв цілу добу. Там десь 100 мл витекло рідини з кров'ю. Сьогодні, до речі, кололи мене 5 разів, переколювали, ставили ті капельниці. У мене вен нема, десь поховалися.
І нічого такого не капали мені, тільки від болю. Потім знову мені поставили сюди. Але вже не капають нічого, таблетки дають. А таблетка велика, я не можу її ликнути. А розгризти теж не можу. Бо як одну розгризла, як воно мені почало в горлі пекти, я думала, що я здурію. А така таблетка, як вітамін Д, то її неможливо розгризти, вона ж капсула. Та її не можна гризти. Одним словом, перша післяопераційна доба — це щось страшне. Воно не так болить, як воно заважає їсти, пити. Я тільки п'ю, зразу душуся. Таке враження, що мені стравоходу в трахею попадає. І я можу пити тільки тако нагнусь і в такій позі ковтнути, бо як рівно поставлю голову, то зразу попадає в стравохід. Так що, я вам скажу, не з приємних процедура. Я чомусь думала, що буде легше. Але то операція тривала 2 години. Значить, то не так легко. Потім вночі щось мені було не дуже добре серце. Ну як? Мені просто кололи, бо я не могла ликати. Мені вкололи гормон. Після того гормону щось серце так стиснулося, почало віддавати в лопатку. Я настрашилась, кажу, робіть кардіограму. То вони мені зробили кардіограму. І два рази ще взяли аналізи на ті всі серцеві показники. Ніби все нормально. Але чомусь я знаю, що потрібно брати на кальцій на другий день. Аналіз крові не взяли, не знаю чому. Сказали, що завтра візьмуть аналіз на кальцій. Ну, подивимося. Ще інші кажуть, що треба брати паратгормон теж на дослідження. Вони теж не беруть на паратгормон. Не знаю, в чому справа. Отже, така от ситуація. Бачите, яка я красива з тим йодом. То йод навіть не впитується в мене. Так що, <laughs> вибачайте, що я до вас вийшла в такому вигляді. Але я знімаю це відео тільки для того, щоб ви знали, що таке може бути. І що треба обов'язково робити аналіз кальцію. По-польськи вапнь, вапнь. Інакше може бути велике ускладнення, якщо так в періоді менопаузи не зробити собі такі дослідження.
От один палець без нігтя, тому що треба ставити пульсоксиметр сюди. І я поставила без нігтя. Ой, так що одну операцію якось пережила, думаю, що вже буде все добре, голос вернеться. І тепер 31 травня буду мати резонанс контрольний голови. Подивимося, чи та менінгіома мені в голові росте. Якщо росте, треба через місяць йти на другу операцію. <laughs> Ой, цирк. Навіть не віриться, що це зі мною таке робиться. Добре, не буду мучити вас своїм голосом страшним. Всім бажаю здоров'я, миру, всього найкращого. До побачення.